Зранку ворог атакував Салтівський район Харкова. За даними ДСНС, внаслідок удару виникла масштабна пожежа у складських приміщеннях. Її ліквідація триває. Пошкоджені і прилеглі житлові будинки. Попередньо обійшлося без жертв та постраждалих. Вночі окупанти вдарили і по Одесі. Вже відомо про 8 постраждалих. За даними рятувальників, унаслідок атаки ворожими БПЛА пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, складське приміщення, СТО, медичний заклад та автомобілі. На місці працюють всі профільні служби. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив на Україну 62 ударних БПЛА типу «Шахеди», безпілотників-імітаторів різних типів. Станом на 9 ранку підтверджено збиття 40 ударних БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході та півдні країни. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, Донеччина, Дніпропетровщина та Харківщина. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. У Сумах триває ліквідація наслідків вчорашнього російського удару. За даними представника ДСНС України, кількість постраждалих від обстрілу зросла до 119 людей. Загалом пошкоджено 51 будівлю, 34 легкових автомобілі та один тролейбус. Проведено демонтаж аварійних конструкцій, розібрано пошкоджені покрівлі. Майже 70 постраждалих наразі перебувають у медичних закладах. З них восьмеро у важкому стані. Окрім університету, внаслідок обстрілу були пошкоджені 5 багатоквартирних будинків, кафе та магазини, районний суд. У Харкові та у низці міст оголошено день жалоби у зв'язку з трагедією. Президент Володимир Зеленський запропонував Трампу приїхати в Україну перед прийняттям рішень щодо переговорів про припинення вогню. Про це він сказав в інтерв'ю CBC News. Ми поважаємо вашу позицію, але, будь ласка, перед прийняттям будь-яких рішень, будь-якими планами щодо переговорів, приїжджайте і подивіться на людей, цивільних воїнів, лікарні, церкви, дітей, які були зруйновані або загинули. Приїдьте, подивіться, і тоді будемо рухатися за планом, як закінчити війну. Ви зрозумієте, з ким ви маєте справу. Ви зрозумієте, що зробив Путін, сказав президент України. Ми дійдемо до дипломатичного вирішення цієї війни. Про це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю журналістам. Безумовно, будуть перемовини. Безумовно, вони будуть різні. І тристоронні, і двосторонні, різні формати. Ми дійдемо до дипломатичного вирішення цієї війни, бо Путін не може нас окупувати, а нам не вистачає сил деокупувати все. І це зрозуміла ситуація на сьогодні. І тому дипломатично ця війна закінчиться. Ми не визнаємо території руськими, ті, які тимчасово окуповані. Вони будуть тиснути на нас і через США, і через деяких партнерів. Вони будуть хотіти, щоб ми визнали, ми не визнаємо це, заявив голова держави.